Одинадцять нових позашляховиків отримали сімейні лікарі Вінниччини. Завдяки цьому транспорту медики зможуть оперативно виїздити на виклики пацієнтів, які обслуговуються на дому. Як правило, це пенсіонери, люди з інвалідністю, які мають підвищений тиск, болі в суглобах або ж високу температуру.
Голова почала дуже крутитися і сильна головна біль. І то так стало давити дуже.
Марія Сергіївна у свої вісімдесят років має серйозні проблеми з тиском. І саме до таких пацієнтів з некритичними станами додому приїздять сімейні лікарі.
Буває, може, кожен день, буває раз в тиждень, буває, що по телефону ми даємо консультації набагато більше, ніж при виїздах. В першу чергу ми надаємо психологічну допомогу. При, як це кажуть, при наявності лікаря і фельдшера людині вже стає краще.
Аби лікарі сімейної медицини могли оперативно дістатись до своїх пацієнтів, для одинадцяти амбулаторій Вінниччини передали нові позашляховики. Один з них уже допомагає обслуговувати сотні пацієнтів Погребищенської громади.
Вінниччина отримала легкові автомобілі. Це автомобілі для одинадцяти центрів первинної медико-санітарної допомоги, які призначені для того, щоб забезпечити доступом до першочергових медичних послуг наших пацієнтів в громадах. Власне, стало однією з трьох областей, яким надані ці автівки.
Лікарі сімейної медицини у громадах області працюють із пацієнтами, які живуть у найвіддаленіших селах і мають виїздити на виклики. Забезпечення додатковими автомобілями допоможе медикам якісніше та швидше виконувати свою роботу.
На сьогоднішній день, відповідно до табелю оснащення, кожний сімейний лікар має мати автомобіль повнопривідний, яким він має доїхати при потребі до пацієнтів на виклики чи доїхати в село до тих пацієнтів, які прикріплені до нього, які заключили з ними декларації.
У Погребищенській амбулаторії сімейної медицини лікується щонайменше сімнадцять тисяч пацієнтів. І це не лише жителі громади. Лікарі піклуються про жителів навколишніх сіл із сусідніх територіальних громад. І так само оперативно мають і до них приїздити на виклики. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.